Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на початку нашої варти і в цей сьогоднішній день запрошую, знаєте, до тої подорожі з Богом, щоб дійсно цей сьогоднішній день не був формальним для нас у стосунках з Богом, а дійсно я його провів у присутності. Перепрошую. Я його провів у присутності Божій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! <clears throat> Для нашого ранішнього розважання перепрошую. Я перепрошую. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом. Як можна побачити Бога? Я думаю, що це питання турбує людство протягом всього його існування. Мабуть, від моменту, коли Адам і Єва були вигнані з раю, кожен задавав собі запитання, як же ж побачити Бога? Де він цей Бог? Де його знайти? А сьогодні ми отримуємо просту відповідь. А я в моїй правді твоє лице побачу. Бо що таке правда? Хтось може сказати зразу, ну, в кожного своя правда. Насправді ні. У кожного своя брехня, я так скажу. Але правда, істина є одна. І правда полягає в тому, щоб було добро для всіх. Якраз правда полягає в тому, ще раз повторюся, щоб кожна людина була задоволена, щоб кожна людина відчувала щастя, щоб кожна людина бачила справедливість, щоб все для всіх було одинаково, щоб було, ем, як би це сказати правильно, задоволені одинаково всім потреби, і при цьому ніхто не бажав зла один одному.
Правду ми кажемо, говоримо про правду, говорити правду. Власне, що говорити правду, це означає виявляти всі недоліки. І от побачити Бога полягає в тому, щоб виявляти недоліки. Говорити про недоліки. І в першу чергу говорити про недоліки свої. Коли ми навчимося говорити про свої недоліки, тобто про свої гріхи, говорити правду про себе, не боятися цієї правди про себе в першу чергу. Ось тоді я побачу Бога. Говорити правду про Бога – це сказати зранку: Боже, Ти реально існуєш, Ти є. Так як ми вчора з вами розважали на нашій вечірній варті. Що якщо я визнаю, що Бог реально існує, я визнаю правду. Я не боюся цього сказати. Брехня є своя. У кожного своя брехня, але правда є одна, істина одна є. І ця істина – це життя. Це виявляти недоліки свої в першу чергу. А тоді вже говорити про недоліки інших. Те, наскільки людина вміє сказати про свої гріхи, вміє сказати про те, що вона була неправа, визнати свою помилку, вибачитись за свою помилку. Ось це є правда, в якій побачимо Бога. Зрештою, згадайте Адама і Єву. Що Бог хотів від них після того, як вони згрішили? Оцією фразою, яку Бог запитав Адама: Адаме, чому ти ховаєшся? Де ти є? Я нагий. Хто сказав, що ти нагий? Чи ти не їв плід із цього забороненого дерева? Скажи правду. А яку правду сказав Адам? Жінка, яку ти дав мені, дала плід, і я їв. Нібито правда, але хіба це правда? Правда полягала в тому: так, Боже, я з'їв цей плід. Я був неправий. Ось це правда. І коли людина навчиться перед Богом говорити ось таку правду, то вона побачить Бога. Вона тоді насититься Його видом. Тоді все своє життя, цей день, який вона живе, вона проведе з Богом, бо буде бачити правду. Бо Бог кожен раз нас запитується, коли ми хочемо згрішити, коли є в нас які наміри про гріх. Бог завжди нас питається, а чи воно тобі потрібно? А ти знаєш, що за цим стоїть? Так, це голос совісті, ми її інакше називаємо. Але це правда.
І зараз ця війна, я неодноразово про це казав, це війна з брехнею, це війна з ненавистю, це війна правди і брехні. І чим більше ми будемо, українці, говорити правду про самих себе, не про росіян, вони нам не потрібні, а саме про себе будемо говорити правду, тим сильніше ми будемо. Чим більше ми будемо визнавати своїх помилок, чим більше наша влада, наші можновладці, депутати, немає значення хто, але ті, хто є при владі, будуть говорити правду про свої помилки. Чим більше наш бізнес буде жити, вести свої справи по правді, дотримуючись закону, тим сильніша економіка наша буде. Чим наші люди, кожен українець буде не боятися говорити правду про себе, не розказувати, які погані там депутати, а дивитися на свої гріхи, на те, як він дає хабарі, як він краде, як він бреше. Тоді буде правда, тоді народ наш буде сильніший. Якщо ми будемо говорити правду про те, що ми країна з величезнішою історією, багатою історією, країна, в якій живуть багато різних національностей, країна, де є, кожен регіон має щось своє особливість у мові, у культурі. І коли ми це будемо визнавати, не принижувати один одного, а визнавати. Чим будемо більше говорити правду про себе, тим сильніше ми будемо. Ось це правда, якою, в якій ми побачимо Бога. Тому, якщо хоче хтось побачити Бога, хай говорить правду. Правду про себе. І тоді ця правда визволить людину. Як сказав Христос, я є дорога, правда і життя. Хто буде йти по ній, буде спасений. Говоріть правду про себе, щоб побачити Бога, щоб стати сильнішим. І щоб в цій війні з брехнею весь український народ був одним єдиним цілим, і ми обов'язково перемогли. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе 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 Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній, сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках визволяє і захищає Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, усіх захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежники, прикордонники, поліції. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому, а всіх українців, що перебувають ще на окупованій території, захисти, Господи. Просимо Тебе, Господи, благослови, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва спільна триває далі в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. І прошу всіх не нехтувати цим часом. Моліться за всю нашу Україну, говоріть правду і тим самим звільняйте всіх нас. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.